Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити обрізку троянд. Вони відквітовують і потребують обрізки. Для того, щоб її розпочати, нам потрібно вооружитися в першу чергу секатором гостреньким, а також антисептиком. Обрізку бажано робити в теплу погоду, не дощову. У мене, ви бачите, що пройшов дощик, і це погода не дуже сприятлива для обрізки, але я вам розповім, як потрібно робити, і щоб наочно вам показати. Якщо ви обрізали вже трояндочки, ви знаєте, що обрізаються вони до першого п'ятилисника, тобто відраховуємо ми з гілочки, беремо, відраховуємо, де у нас тут ось біля оцього листочка вважається, що треба робити обрізку. То я вам хочу сказати, що не усі трояндочки так обрізаються. Таку обрізку ми робимо лише на плетючих трояндах. У даному випадку у мене саме плетюча троянда Main Tower. Трояндочка розкішна, хто не має цього сорта, тому я рекомендую. Квітне вона суцвіттями. Якщо ви хочете, щоб вона і надалі ціле літо набирала зросту, то ви, ясна річ, обрізаєте її до першого п'ятилисника, як я сказала. Але якщо хочете зробити формуючу обрізку, то ви можете її обрізати навіть нижче. Тобто ось у мене отакі ось плеті цієї троянди. Вони мені не потрібні. Мені треба, щоб вона, я її не підв'язую, в мене вони похилюються, тому я її можу відрізати навіть біля оцього п'ятилисника. Тобто в мене відквітує зараз оця вся кисть, і я її відріжу аж осюди. Тут у мене товщенькі, бачите, пагони, вони такі завтовшки, як треба, щоб були завтовшки, як олівець. Зараз трояндочка ще не відквітувала, тому я обрізаю лише одну квіточку і залишаю. Ось відквітована. По нашим правилам, ми плетючі троянди, потрібно зрізати її отак. Отступили 5-7 мм і обрізали трояндочку. Обов'язково робимо зріз косий і робимо його косий Скошуємо ми його від листка, тобто ріжемо отак, отак робимо скіс, щоб у нас сюди не попадала вода, щоб вона стікала. Обов'язково, коли ви обрізали одну трояндочку, ви дезінфікуйте свій секатор, тому що від однієї троянди ви можете перенести хворобу на іншу. І щоб цього не допустити, обов'язково обробляємо свій секатор. Беремо секатор гострий, ще наголошую, щоб він не жував наші краї. Тепер ось ви бачите, отака у мене є. Теж тут ми бачимо, що так, відрахували ось перший п'ятилисничок, і ми повинні його отак обрізати. Отак. Але якщо ви бачите, що у вас або слабкенький, або хворий, то не бійтесь, відрізайте його нижче. І хочу вам на цьому буде гарно показати. От погляньте, який робиться зріз. Зріз робиться не отак, не отак, а саме отак, саме отак. Я не знаю, чи видно на відео. Лягає по листку секатор і ріжемо отак. Не отак ріжемо, а саме отак. Оце такі правила обрізки плетючих троянд. Тобто, ви зрозуміли, що плетючі троянди і мускусні троянди ми обрізаємо до п'ятилисника. Так, всі остальні троянди, флорибунди, чайногібридні, спрейки, ми ріжемо по-іншому. Я вам зараз для прикладу показала свою плетючу троянду, ось так я її обрізаю. Ага, взяла, не потрібна мені формуюча обрізка, мені треба лише видалити. Я зробила косенький зріз і все, і на цьому залишила. Обрізка троянд повинна бути обов'язково, якщо ми хочемо, щоб наші троянди і в подальшому квітували. Тобто, якщо ми залишимо отаку трояндочку, вона буде нарощувати шипшину і вона не зацвіте навіть до кінця літа. Ви розумієте, що в неї нема куди квітувати. Все. Коли ми зробили обрізку, це дуже гарна справа, ми дали трояндочки поштовх до нового квітування. До іншої моєї трояндочки, це Джардіна. Вона плетюча, але вона ще маленького зросту, вона лише другий рік. І тому ми її ще не ведемо як плетючу, а ведемо шрабом. Тобто в цьому випадку ми можемо її обрізати, формувати куща. Обов'язково обробляємо наш секатор, так як ми перейшли до іншої троянди. І що собою буде представляти наша формуюча обрізка? Ми будемо робити форму чаші. Тобто оці Гілочки, які виходять до нас, ми будемо зрізати нижче, чим серединка. І ось погляньте, зараз нам добре видно, як ми робимо. От у нас листок, п'ятилисник. Ми скошуємо отаким методом, секатор кладемо і зрізаємо. Отак. Гляньте, ми з вами зрізали, і тут уже видно, що будуть брунячки. Обов'язково, коли ви зрізаєте, от я зараз допустила ошибку, і я вам помилку. І я вам розкажу про цю помилку подробніше. Ось погляньте, якщо ми зробили отакий зріз, зріз зроблений вірно. Але у нас піде рости гілочка з оцієї пазухи, вона піде рости ось сюди. Ви завжди звертайте увагу, як ви робите зріз. Якщо ви зробите біля цього листочка, то у вас піде сюди гілочка. Обов'язково слідкуйте, чи таке формування куща вас задовольнить. У мене гілочка буде йти сюди. Ну, в принципі, у мене тут нема ні доріжок, нема нічого. Може бути такий зріз, може бути такий зріз. Але обов'язково дивіться, щоб ви не загущували свій кущ. Тобто, якщо я зроблю обрізку біля оцієї гілочки, ось подивіться, біля оцього листка, то у мене буде саме йти на загущення нова гілочка. Вона буде йти всередину куща. Це обрізка невірна зовсім. Завжди звертайте увагу. В ідеалі було б, щоб я зробила зріз ось тут. Ну, давайте так і зробимо. Зробимо ідеальним його. Отак. Зрізали, і у нас не буде загущуватись кущ, ось сюди піде рости нова гілочка. Поряд у нас також виходить назовні, і ми з вами зразу дивимося, куди ж нам робити обрізку. Якщо ми зробимо ось тут, вона піде на загущення. Ні, нам не підходить. А якщо зробимо тут, вона піде назовні, вона би нам і підійшла. Але, подивіться, у нас кущик буде нерівномірний. Нам треба, щоб у нас був красивий рівномірний кущ. Тобто ми рівняємося на цю гілочку. Дивимося, як же ж воно вийде. Ага, сюди не треба, сюди низькувато. Підходить нам оцей ось листочок. І ми робимо зріз. Косий обов'язково, наголошую вам, косий зріз. І обов'язково, щоб він був направлений отак до листка. Не отакий, наголошую, не отакий, бо у вас весь дощ буде попадати саме сюди. Буде стікати з зрізу і попадати саме сюди.
Звертайте на це завжди увагу. Тепер другий ряд іде наших гілочок. Оце, дивіться, зовнішній, а це серединка пішла. Як же ми формуємо серединку? Серединка в нас повинна бути вища, як я сказала, повинна бути немов чаша. Отакої форми. І ми дивимося, де в нас буде чаша. Ось погляньте. І 5 листочків, і назовні. Тобто це нас задовольняє. Робимо зріз. Подивіться, як у нас гарно все виходить з вами. Перший ряд і другий ряд. Ці всі гілочки ми також зріжемо і порівняємо з оцією. У нас буде кругленький отакий кущик. І буде дуже гарно. Показала, як ми формуємо плетючу троянду, але так як вона у нас ще молоденька, ми великі пагони не робимо, а обрізаємо її ось таким чином. Шрабом ведемо її. Ведемо цю плетючу трояндочку поки що шрабом. Підросте і будемо далі її формувати. Я хочу вам показати обрізку чайно-гібридної троянди. Я вибрала троянду, яка невірно обрізана, і тому я хочу розповісти про свої помилки, щоб ви їх не зробили. Ось погляньте, ця чайногібридна трояндочка, взагалі її можна обрізати і формувати не до п'ятилисника, а от у мене багато чайногібридних троянд повиростали високого зросту, 1,5 метра, 1,60 м. І тому, звісно, ми не можемо різати до п'ятилисника, а ріжемо, формуємо нашого куща. Бо якщо до п'ятилисника відрізати, вона в нас вигоне і 2 метри заввишки, а вона нам не потрібна такою високою. Ця трояндочка у мене десь метрової висоти, але я вам хочу показати основні помилки. Якось не доходили в мене до неї руки, так ось вийшло. Першим ділом обробляємо наш секатор, це завжди ми таке робимо і про це ми не забуваємо. І ось погляньте, на чому я хочу вам наголосити. Так вийшло, що у цієї трояндочки, погляньте, тільки вона відквітувала, от ага, проходячи мимо, я, щоб пришвидшити процес, обірвала просто, відцвівши, от відквітувавша трояндочка. Отак я її підійшла, одірвала і пішла далі робити свої справи. Зовсім це невірно. Я, ну, знаєте як, время біжить, все тече, все дуже швидко міняється. І я не встигла замітити, як вона ось викинула уже і бутони. Дуже швидко в трояндочки все це проходить. А ми повинні відразу, якщо відквітувала наша трояндочка, звертайте увагу. Ага, до п'ятилисника. Де шукаємо п'ятилисник?
Ось п'ятилисник перший, але йде за гущак наш кущ. Не потрібно. Ми дійшли до цього п'ятилисника, відрізали. І, до речі, дуже вона тонкувата, я вам скажу. Треба вибирати і зрізати нижче. І тут ось погляньте ще яка історія. У неї гілочка ось яка є. Теж була квіточка, просто зломана. Відрізаємо, неправильно тут все зроблено, і тому ми відрізаємо. І дивимося, де ж нам таке, ну що я вам скажу. Залишимо, хоч і тоненьке, але залишимо, тому що назовні куща йде. Остальні у нас, виходить, п'ятилисники в кущ ідуть, не підходить нам. І по класіки, якщо класично обрізати кущ, то треба було би вирівняти його і зробити оцього пагана відрізати. Але так як тут уже бутони, отака у мене помилка, я вже не можу його відрізати, все. І тому продовжуємо формувати кущ далі. Подивіться, ось у нас так само одірвала і пішла далі, а кущ то росте, розвивається, і ми шукаємо, як його вірно обрізати. От, знайшли п'ятилисничка і назовні обрізали. Пішли другу гілку шукати. Ось друга гілочка. Ага, ця йде всередину куща, нам не підходить. Ця йде назовні, але високувато. Вирівнюємо наш кущик, робимо його красивішим. Тому обрізаємо його нижче. Отак обрізаємо. Ось погляньте. Оце я вам скажу ідеальний зріз, ідеальна товщина гілочки. Чим нижче ми обрізаємо гілку, тим у нас квітка буде пишніша, крупніша і буде красивий кущ. Якщо ми тонке обрізаємо, у нас буде мілка квітка. Оцю істину запам'ятайте і робіть завжди вірно. Так, тут теж знайшли, назовні виходить, і обрізаємо. І далі також обрізаємо оцю гілочку десь отакого зросту. Звісно, що вже ми не сформуємо тут красивого куща, тому що зроблена помилка. Але старайтеся, щоб не було помилок. То буде у вас і красивий кущик, і все буде дуже гарно. Ось погляньте, в цьому кущі, коли була зломана саме квіточка, уже він викинув, гляньте, гілочка пішла. Тому я теж, не піднімається в мене рука зараз зробити красивий кущ. Але якщо ви зробите все це вчасно, сформуєте красивого куща і помилок минете. Ось оцього ми одріжемо, не потрібен він нам, все. От зробили такий кущик.
Далі би я вам хотіла показати обрізку флорибунд, а також спрейок. Зараз я вам хочу показати кущ флорибундочки, який був обрізаний, ось погляньте. І він відразу дуже швидко. Він на тому тижні тільки був обрізаний, і ось гляньте, уже пішли які гілочки. І, до речі, що я вам хочу сказати, флорибунди зачастую, вони тільки от квітають, а вже вам пускають оці гілочки. Вони немов би підказують вам, що обріж мене так-то. Отут відцвітає кисть, а тут уже лізуть отакі гілочки, тонюсінькі, манюсінькі. І ви суцвіття лише обрізаєте, лише суцвіття обрізаєте, і отак у вас флорибундочка розвивається далі. Тобто ви розумієте, якщо флорибунда або спрейка у вас високого зросту, ви можете її обрізати на 1/3, зменшити кущ. У мене молоденький, тому от він такого зросточку і був. А ви можете, якщо вона у вас вимахала гарненько, ви її обрізаєте на 1/3, і у вас буде дуже гарне квітування. І спрейку, і флорибундочку не бійтеся, обрізайте нижче. І ось ми підійшли до молодої флорибундочки, бризкаємо обов'язково свої ножиці, беремо. І ось та історія, яку я вам розповідала. Погляньте, вона у нас відквітувала і вже показує, куди вона хоче пустити нові гілочки. Ми можемо по принципу, ось у нас п'ятилисник перший, отут її обрізати, але, як я сказала, флорибунді це не завжди підходить. Ми її можемо навіть нижче різати. І ми ріжемо ось на зовнішню бруньку. Ось, будь ласочка, отакий гарний нам приклад. І обрізали все. І тут також, гляньте, гілочка пішла. Також ми обрізаємо коротесенько, зрізаємо п'ятилисників, бачите, два пропускаємо. І для того, щоб сформувати цього маленького кущика, ми обрізаємо нижче. І робимо таку і формуючу обрізочку. Швидесенько обрізали, обробили свої ножиці, <laughs> обробили свої ножиці і пішли обрізати далі. І ось ми підійшли до моєї чайно-гібридної троянди. Вона, ви бачите, ще у повному квітуванні, але середня квіточка у неї вже спортилась від дощу, і вона заважає декоративності. І ця квіточка робить її некрасивою, тому ми її зразу видаляємо Кожну середню квіточку, яка нам не потрібна, ми її видаляємо. Зріз стараємося робити косенький. Все. А коли відквітують ці, то ми з вами сформуємо цього куща. Чайногібридна, подивіться, вона такого зросту, як я, тобто вона навіть вища, ніж 1,60 м. Чайногібридна троянда нам не потрібна такої висоти. Ми можемо сміливо відрізати 1/3 куща, тобто десь отак ми її з вами обріжемо. І вона на другу хвилю вийде у нас десь такого ж зросту. Якщо ми обріжемо лише до першого п'ятилисника, вона у нас буде під 2 метри. Не потрібна нам така троянда. Тому я вам розповіла, як я свої троянди обрізаю. Робимо заключне таке, що плетючі троянди, а також мускусні троянди ми обрізаємо мінімально до першого п'ятилисника. Чайногібридні, флорибунди, шраби, спреї ми ріжемо, робимо формуючу обрізку, тобто форма чаші або яка вам форма потрібна. Може, як в моєму випадку, вам потрібно, щоб під стіною була вища, сюди була нижча, то вже кожен вибирає собі своє. Але я вам хочу наголосити, що ви можете різати нижче, чим перший п'ятилисник. Оце такі методи. Не забувайте обробляти свої ножиці обов'язково. Не переносимо хвороби одної трояндочки до іншої. І після обрізки обов'язково обробляємо свої троянди від хвороб. Тобто, якщо ви знаєте, що в вашому квітничку борошниста роса, чи то чорна п'ятнисність, чи якась гниль, то ви обов'язково обробіть свої троянди саме від цих хвороб. А також після першої хвилі квітування, після обрізки, нашій трояндочці потрібно розвиватися далі. Тобто ми повинні обов'язково підкормити, підживити свої троянди, дайте їм калію, дайте їм фосфору, дайте їм кальцію. А також до середини липня ми можемо, тобто до середини літа, вже ви погляньте, літечко наше майже на середині, ми можемо давати ще нашій троянді азотні добрива. А азотні їй зараз потрібні край. Якщо ми пообрізаємо багато зеленої маси, а їй треба рости, треба розвиватися, квітнути, то треба дати їй азоту. Я зараз буду свої троянди кормити, я віддаю перевагу все ж таки екологічним добривам. Я кормлю свої троянди пташиним пометом.
а також трав'яними броділками. Чистотіл, кулібаба, кропива – це дуже гарні трави, які повишають імунітет наших рослинок і дають їм квітнути. Всього вам доброго! Заходьте! Буду завжди вам рада.